І от каже так голова нашої розвідки, що думає, що до кінця 25-го року вдасться досягнути режиму припинення вогню на фронті. Пряма мова, цитую Буданова, що він сказав, каже: вас цікавить суто моя особиста думка. Думаю, що так. Це парадоксальна ситуація, незважаючи на те, що стартові позиції сторін діаметрально протилежні, настільки, наскільки це можливо. Водночас я думаю, що цього року ми прийдемо до режиму припинення вогню. Наскільки це буде довго і наскільки буде ефективно, це інше питання. Але те, що це станеться, то я думаю, що це станеться. Для цього є більшість складових. Також питали у Буданова стосовно миротворчої місії, що він думає про миротворців, наскільки вона реальна, так, на фоні останніх подій і заяв стосовно пропозиції Британії про 30 тисяч європейських військових на території України. І от сказав Буданов, говорячи про можливість миротворців, взагалі поставив під сумнів, що це стане гарантією безпеки, оскільки немає жодної країни у світі, де введення миротворців спрацювало.